Двох сміттярів затримали на вулиці Героїв Севастополя в Києві. Вони мали намір викинути будівельний непотріб просто на вулиці. Тепер порушникам доведеться заплатити чималий штраф. Водночас з відходами клопіт чи не в усіх міських районах. Перевіряла чистоту столичних вулиць Марина Борисполець.
Сміття в контейнерах і навколо них. Таку картину мешканці кількох будинків у Шевченківському районі Києва спостерігають вже кілька місяців.
Діти, собаки, вони все це бачать і залазять в нього, трогають. Доволі часто така велика купа сміття.
Практично майже кожен день їздять, але не забирають, то стоять три контейнери, беруть в крайньому випадку один. А решту це економія, я розумію, вони економлять е, свої кошти, не витримують договорів, я думаю, перед, перед нами.
Двірничка Тетяна скаржиться, їй зайвий клопіт. Вітер розносить непотріб вулицею. Каже, винна фірма, яка вивозить сміття. Її прибиральники не забирають всіх контейнерів.
Берут по одному бачку. Если бы хотя бы один раз два бачка брали, было бы лучше.
А ось мешканцям Микільської Слобідки проблеми зі сміттям у центрі столиці здаються дріб'язком, бо тут справжні нетрі з відходів. На величезне сміттєзвалище перетворилася столична вулиця Степана Сагайдака. Місцеві мешканці скаржаться, відходи звідси не вивозять місяцями, тож вітер розносить сміття по всьому мікрорайону. Місцеві мешканці кажуть, сюди везуть всі, кому не ліньки. Тож вже кілька місяців колись чиста галявина, як звалище.
Все туда ложат, и я туда положу.
Там вот два контейнера поставили, и их почему-то не вывозят. Это буквально вот два месяца. Сначала кулечек, потом мешочек, потом самосвальчик, ну а потом уже.
Їдемо до місцевого ЖЕКу дізнатися, чому у приватному секторі такий безлад. Там сповіщають, прибирати сміття звідти не їхній обов'язок.
Приватний сектор нами не обслуговується. У них договора прямі із перевізником, товариство «Селтік» в районі працює, і в них прямі договори у мешканців.
Угу.
І вивезення сміття повинно здійснювати згідно правил благоустрою за рахунок мешканців.
Фірма, яка має вивозити непотріб, від мешканців жодних скарг не отримувала. Мовляв, вулиця чиста.
У нас Сагайдака все убрато. Кроме ж нас ще є, які вбирають фірми.
У департаменті міського благоустрою кажуть, платити за вивезення відходів має балансоутримувач будинку, ЖЕК, О С Б Б чи приватний власник. Та щовесни інспектори спостерігають ту саму картину – гори відходів. Лише торік прибрали майже триста п'ятдесят стихійних звалищ.
Вже починаючи з цього року, да, з перших чисел січня місяця, дійсно були такі помічені такі випадки щодо несвоєчасного вивозу сміття.
Е, І вже складені понад шістдесят адміністративних протоколів е, та внесено понад сто приписів от, на порушників. Наші інспектори діють е, тільки в рамках статті сто п'ятдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Штраф там від, для громадян е, це від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень, для юридичних осіб, підприємців, суб'єктів підприємницької діяльності вісімсот п'ятдесят до тисячі сімсот гривень.
Вочевидь, такі штрафи нікого не лякають, бо гори сміття – це вже звичний київський краєвид. Марина Борисполець, Андрій Грищенко, Олександр Кругликов, ен те ен.